Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Виснажити чи обдурити росіяни досі намагаються реалізувати нову тактику ракетних ударів, яка б дозволила їм прорвати українську ППО. Як приклад, під час підняття в небо ворожих літаків начебто фіксується запуск ракети, але потім ціль зникає з радарів або не завдає удару. Що ж тут насправді відбувається і які є типи фальш-цілей? Росіяни часто запускають ракети, схожі на муляжі без вибухівки, або крилаті ракети з імітаторами бойової частини. Вперше таку фальш-ракету Х-55 збили під Києвом 17 листопада. Згодом уламки знаходили на Львівщині, Івано-Франківщині та Київщині. На деякі ракети в Росії перед запуском спеціально намотують смужки фольги чи відрізки металізованого скловолокна. Коли в небі кілька таких ракет, вони оптично утворюють так звану хмару. Радар її бачить як ще одну ціль. Це ускладнює перехоплення самих ракет. Тож зрозуміло, що фальш-цілі виконують кілька функцій водночас. Під час масованих атак відволікають ППО від важливіших цілей бойових ракет, які несуть значну загрозу. І на збиття хибних додатково наші захисники витрачають снаряди та зенітні ракети. Є ще один тип фальшивих цілей, яких фізично в повітрі немає, але наші локатори їх показують. Це результат роботи пристроїв радіоелектронної боротьби. Як це працює? Військові літаки чи наземні пункти створюють у повітрі електромагнітні імпульси, які імітують наявність цілей. Цими всіма способами росіяни намагаються виснажити українську протиповітряну та протиракетну оборону. А ще в проміжках між обстрілами хибні цілі застосовують, щоб виявити місця розташування установок, які охороняють наше небо. Від цього частіше ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Все, що на болотах видається хитрою вигадкою, нібито має прорвати нашу протиповітряну оборону та досягати цілей. Однак наші солдати із західним озброєнням очікування агресора руйнують. Масованого прориву системи ППО зробити нереально. До того ж, кволі російські ракети все частіше падають на їхній же території, не долітаючи до України.
Прем'єра. Дмитро Комаров розкриє таємниці Офісу президента.
З перших днів взагалі світла не було.
Секрети головного пункту прийняття рішень.
Це відбувалося отут, на цих сходах.
Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий.
Про які вже можна говорити.
Скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо. Да, можуть вбити, але це така робота.
Надважливі завдання та рішення.
Тобто це, можна сказати, така шокова терапія.
Це терапія правди.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Офіс президента. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.